Тож вітаю всіх глядачів каналу Equalympic, першого інклюзивного телеканалу, і ми продовжуємо стежити за головними подіями в світі паралімпійського та дефлімпійського спорту. Говоримо сьогодні про Кубок України дві тисячі двадцять чотири з гірськолижного спорту серед спортсменів з порушеннями слуху. Також, друзі, будемо згадувати про змагання наших дефлімпійців на гірських лижах. Тож перший старт дві тисячі двадцять четвертого року – це Кубок України і одразу цікаві протистояння. Далі сюжет про те, хто ж став переможцем змагань, що вдалося побачити тренерам та які труднощі долали атлети.
Зимовий сезон у розпалі. Короткі новорічні вихідні, і вони знову разом на тренуваннях і стартах. Команда гірськолижників вийшла на перший зимовий старт в бойовому настрої.
Я відчуваю, що мені мало тренувань. Я хочу ще і ще.
Одна з лідерок української дефлімпійської команди Каміла Куртанич підтвердила свій статус. Вона обидва рази і в слаломі, і в гіганті перемогла.
З м'яким снігом важко, а лід він твердий, на ньому легше їхати, а на м'якому ні. Я задоволена, так погода була не дуже, а взагалі задоволена.
До речі, п'єдестал в обох дисциплінах був однаковий. Срібло в Христини Морозюк, бронза в Ганни Клим'юк. До речі, ця волинянка, вперше беручи участь у гірськолижних змаганнях, показала дуже перспективні результати. Та не тільки для обкатки молоді був цей турнір. Основа готувалася у тому числі через нього до Дефлімпійських ігор.
Трошки є хвилювання, я перший раз їду на Дефлімпійські ігри.
У чоловіків лідерами на двох дистанціях були закарпатці Михайло Абрамчук, два перших місця, та Мирослав Микуляк, два других місця.
У мене на Кубку України були два золота в слаломі і гіганті, були дві траси. Траса була у нас більш такою пологою, сніг був мокрий, ну, були деякі нюанси. Суперники так більш-менш однаково їздимо. Нюанси були по снігу і пологи, горка. Так я люблю більш стрімке.
Михайло Абрамчук каже, що входить в спортивний рік зарядженим і вже з нетерпінням чекає на ігри у Туреччині.
І я думаю, що це ліпше, що цього року вони будуть, бо того року я не був більш підготовлений, а зараз я маю ціль йти вперед. Я вже більш-менш настроююсь на ці змагання. Зараз у нас попереду чемпіонат України, це вже буде більше як тренування. Я думаю, це мені допоможе. Перший раз, тому чуть-чуть страшно, але так як я вже готовий, я думаю, Все вийде так, як має бути.
Третє місце в дистанції слалом у Павла Мандзюка. В іншій дистанції слалом гігант бронзу виборов Віктор Люханов. Тренери відзначають, з кожним разом конкуренція усе більша, інтрига є, треба більше готуватися.
На даний момент цього року в мене тренувань саме більше, можна сказати, за всі роки. Я думаю, більше тренувань треба, а змагання це також тренування, тільки це більше, ніж тренування.
І зараз зможемо поговорити з людиною, яка точно професійно зможе проаналізувати результати Кубку України. Це Крістіан Мінай, головний тренер національної дефлімпійської збірної України з гірськолижного спорту. Тож вітаємо, пане Крістіане, в нашій студії. Одразу просимо проаналізувати Кубок України, як він пройшов.
Вітаю, студія. Кубок України проводили в селі Поляна в Закарпатській області. Умови були достатні для того, щоб провести Кубок України і змагання як такові. На... Це схил, в принципі, для початківців. Він не є складним. Але ми на таких змаганнях, ми проводимо ці змагання не, не тільки для, раді того, щоб позмагатися і збірники черговий раз виграли і отримали медалі. А ми проводимо ці змагання саме для того, щоб е, знайти нову перспективну молодь, ще крім того.
А вдається знаходити перспективну молодь?
Якщо рахувати кількість, то мені здається, навіть більше їх стало тепер у нас спортсменів, збірників, котрі тренуються на постійній основі. Тобто це і резерв, і основний склад розширився. Але е, є і спортсмени, котрі е, уїхали і покинули е, наш вид спорту. Тобто, ну, десь, десь втратили когось, хто, когось знайшли, в нас небагато. Ми не є численною командою, нас мало поки що. Я хочу, щоб кількість спортсменів е, була більша і, відповідно, і якість, щоб зростала. Спортсмени один з одним будуть конкурувати, і тоді у нас, у нас набагато ліпші результати будуть.
Та все ж давайте повернемось до змагань.
В принципі, змагання проходили нормально, без, всяк, без якихось несподіванок. Снігу на схилі було достатньо. Довжини траси хотілося б, щоб було, звісно, більш довга траса, тому що там в Поляні були можливості е, зробити, щоб було шістсот метрів сніга, але, на жаль, погодні умови нам не дали цього зробити.
Ну і, на жаль, вже не перший рік проводимо змагання у стадії війни. І хотілося б подякувати, що у нас є захисники, котрі боронять наш кордон, і завдяки яким ми можемо продовжувати працювати і виборювати медалі для нашої країни.
В якому стані підійшли спортсмени до першого старту року?
Фізично всі разом працюють, всі разом тренуються, приблизно всі одне те саме роблять. Тут важливо ще й ментально, і психологічно підготовити себе на, на змагання. Хто краще себе підготує, то краще, то краще результат отримає. Вони завжди, завжди в, в чудовій формі, вони постійно свою форму покращують, вони постійно тренуються, і ради цих Дефлімпійських ігор, в принципі, вся, всі тренування і всі е, змагання, котрі ми проводили до цього, е, всі на це і спрямовані.
Ну і звісно, ми нікуди не можемо подітися від війни. Як впливає ситуація в країні на проведення змагань та тренувального процесу?
Ми намагаємося працювати не гірше за інших. Тобто, е, так, коли повітряна тривога, то, звісно, треба йти в укриття. Тобто ми не можемо е, даже навіть змагання проводити, якщо ми даже десь в горах і розуміємо, що ми там в Закарпаття, в більш безпечному якомусь регіоні. Ну, ми маємо ці правила зберігати, маємо робити все по правилам. Для любого українця, я вважаю, що є цей тягар, це і злоба, і обіда, що ми не можемо нормально, нормально функціонувати в своїй країні, поки у нас йде війна. Війна всіх торкнулася, торкнулася всіх, е- і або, може, не напряму, може, через родину, або через друзів. У всіх є хтось на фронті, всіх є хтось, хто захищає їхній кордон. І ми теж намагаємося допомагати. У нас є громадська організація, це наша спортивна команда, <laughs> котра займається волонтерством. Ми стараємося, я особисто з, працюю з Андрієм Любкою. Ми, він придбає, купляє автомобілі для військових, котрі ми документально оформлюємо на кордон і документально потім передаємо Збройним силам України.
В зв'язку з цим, як оцінюєте перемогу українського спорту, недопущення атлетів з Росії та Білорусі на Дефлімпіаду дві тисячі двадцять три?
Любий спорт – це змагання цивілізованих, вихованих націй.
Там немає місця для варварів.
Також не можемо не запитати у тренера, чи готова команда до виступу на Дефлімпіаді, чи вдалося повноцінно підготуватися і чи вистачило часу на тренування.
Тренувань ніколи не буде достатньо. Завжди любий спортсмен, любий тренер хоче чим більше потренуватися до, до змагань, але, на жаль, часові рамки. Ми приїдемо на Дефлімпійські ігри раніше, саме з метою потренуватися. Беремо з собою максимальну, максимальну кількість тренувального обладнання, яку нам можна з собою взяти. І до Дефлімпійських ігор, ігор ще будемо звикати до схилу в Туреччині.
Щиро дякуємо, Крістіане. Ми ж можемо тільки побажати успіху в Ерзурумі. Крістіан Мінай був цієї миті з нами. І, звісно, дуже скоро ми будемо спостерігати і за виступами наших дефлімпійців в багатьох дисциплінах, звичайно, в ефірі каналу Equalympic. Тож, друзі, такою була наша нинішня дефлімпійська студія, але, друзі, нікуди далеко не тікайте, тому що в нас завжди багато цікавого для вас. Весна розпочалася, і дуже приємно, що початок весни в нас також ознаменований паралельно зі змаганнями двадцятих зимових дефлімпійських ігор. Вони є в нас Дефлімпіадою дві тисячі двадцять три. Так відбулося через те, що було перенесення, спочатку через ковід, потім з фінансових причин, з Канади, зрештою до Туреччини. Але це вже другорядне питання. Головне, що українці там є, вони виступають і виборюють багато перемог для України, тому ми підтримуємо всіх наших дефлімпійців, всіх наших паралімпійців і не забуваємо завдячувати Збройним силам України, тому що без них ми нічого не змогли б досягнути. І, звісно, мир, омріяна перемога, незалежність України повноцінна та деокупація всіх наших земель – це те, до чого ми йдемо і до чого ми прагнемо і заради чого ми працюємо. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic щиро дякуємо вам і за вашу підтримку, і за вашу увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні кажемо: перемагай!